Як і обіцяв, в даному відео покажу підключення до E S P тридцять два контролера. Модуль, ну, в даному випадку я покажу підключення екрана з E S P тридцять два, а також датчика, який буде передавати температуру, вологість, тиск B E P тридцять два, ось цього датчика. Ось. Я вже його все попідключав. Е, лишилося підключити тільки ось цей модуль. Тут два модуля. Один модуль на зарядку, а другий модуль на е, контроль на, нагрузки, яка буде йти вже на сам E S P тридцять два. Тобто е, там я виставляю три і п'ять вольта для того, щоб в нас E S P тридцять два не згорів, тому що він в даному випадку в мене настроєний якраз на три і п'ять вольта. Е, ну, зараз не про це. Цю частину, де я підключаю цих два модуля, е, плюс ще до так званих акумуляторів, які я підключив паралельно. Це я вже в третій частині розкажу, а в даній частині розкажу іменно підключення нашого E S P тридцять два з нашим екраном. Так. Ось тут у нас показано вже, я зробив фотографію і показано нашу плату, яку я тільки що знімав. Так, давайте відкриємо наш Photoshop. І ось я позначив, що з чим з'єднується в даній схемі. І так, перше це в нас живлення. Ось наше живлення, яке йде від трьох вольт. Ну, там три і три вольта, три і п'ять вольт. Так, е, перший контакт підключення з нашим модулем, який датчиком е, B E P або B E P двісті вісімдесят або bme. І так, V I N, це типу на цьому модулі називається контакт. Далі йде заземлення G N D, яке підключається до контролера ось зразу ж за три, е, трьома вольтами. Синеньким я позначив. Е, Далі ми підключаємо до D двадцять два контакта і з'єднуємо S C L з нашим датчиком. Далі під'єднуємо D двадцять один.